На жаль, не пубертатне. Позиція президента США щодо Росії змінюється частіше, ніж настрій одинадцятирічної школярки з «Думок навиворіт два».
You can't do it, Vladimir. You do it, it's gonna be a bad day. You cannot do it. And I told him things that what I do, and he said, no way. And I said, way.
Сьогодні Трамп з Путіним злились у бромансі і зустрілись десь посередині спагетті. А завтра вони вороги лютіші за Дрейка та Кендріка Ламара, або, як кажуть зумери, древляни княгині Ольги. А от позиція Росії щодо Трампа незмінна. Якщо описати ставлення росіян до Дональда Трампа і його оточення, то кращих слів, ніж глузують, насміхаються, знущаються, висміюють, іронізують, тролять, підколюють, не підібрати.
За Трампа голосуют в массе своей не очень умные, примитивные люди, с которыми вот так вот и надо разговаривать. Шаблонными, Тупыми лозунгами.
Ну, так все-таки нельзя.
Позиція редакції телебачення Торонто щодо глядачів телебачення Торонто лишається незмінною от вже дванадцять років. Ви краще, що в нас є. Ну, ви іще Марла. То, щоб ми могли й надалі вам лестити, тобто говорити чисту правду, просимо підтримати нас підпискою на Монобазі. В залежності від рівня підписки ви можете отримати скін для картки з пам'ятником свині, доступ до редакційного чату та можливість першими дивитись обрані сюжети. В уяві Трампа росіяни та особисто Путін мають неабияку повагу до нього і ледь не бояться його. Хоча насправді просто зараз ми спостерігаємо за нечуваним геополітичним булінгом, коли з лідера наддержави з усіх сил тягнуть прикола, а він ніби ані трохи цього не усвідомлює.
Троллинг высочайшего уровня.
Да, что американцы это все будут воспринимать за чистую монету.
Здається, Трамп дослівно сприймає все, що йому говорять росіяни, а ті радо цим користуються, навалюючи йому абсолютну чепуху, яка потім із серйозним обличчям озвучується представниками президента США.
Коли президента Трампа підстрелили, Путін пішов до місцевої церкви і зустрівся зі своїм духовником. Вони разом молилися за Трампа. Не тому, що він може стати президентом США, а тому, що вони дружать, і він молився за свого друга.
Це спецпредставник Трампа Стівен Віткофф, і він вже може відкрити мережу раменних з тієї локшини, що висить у нього на вухах. Адже саме Віткофф кілька разів особисто спілкувався з Путіним. І, як витікає з його реакції на ці розмови, критичне мислення – це не найсильніша сторона Віткоффа. Зокрема, він повірив не тільки в зупинку обстрілів української енергетики, а й у те, що росіяни збили свої дрони, чим неабияк повеселив російських пропагандистів.
Неважно, верим ли мы в это сами. Главное, чтобы в это поверили американские кастрюльки.
И они поверили.
И тут Уиткофф. Я впечатлен, что Россия сбила. Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Причем...
Объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут.
Нездатність Трампа вловлювати відвертий сарказм і знущання з боку росіян підтверджує його екс-радниця Фіона Гіл у свіжому подкасті для Foreign Affairs.
Гіл, яка розуміє російську, була присутня на особистих зустрічах Трампа з Путіним. На них російський диктатор саркастично говорив російською, але перекладач не передавав цього, а пропозицію радників проаналізувати роздруківку розмови Трамп просто проігнорував.
Ну, один із класичних випадків стався в Осаці на саміті джі двадцять, що також є ще одним відомим інцидентом, коли росіяни замінили перекладача на дуже привабливу та дуже досвідчену молоду жінку. У той момент Трамп та Путін змагалися між собою, хто першим отримав гіперзвукові ракети. Трамп казав, що він їх отримає, а Путін у доволі саркастичній манері відповідав: «Так, ти їх отримаєш, але в мене вони вже є. Ха-ха-ха». Потім вони почали говорити про Ізраїль. Путін щось розповідав, і тоді Трамп сказав: «Ах, але я роблю для Ізраїлю більше, ніж будь-хто інший. Вони назвали на мою честь це і ось це в Ізраїлі». Путін подивився на нього і відповів: «Ну, Дональде, можливо, їм варто назвати країну на твою честь». І те, як він це сказав російською, було вкрай саркастично. Було видно, як його люди навколо посміхалися, але коли переклала перекладачка, яка була єдиною, на кого дивився Трамп, її інтонація зробила фразу м'якшою. І Трамп відповів: «О, ні, думаю, що це було б занадто».
Наразі ми не знаємо деталей їхніх останніх розмов, але досвід співіснування світу з Трампом-президентом підказує, що все стало ще гірше. Взяти хоча б риторику пропагандистів, які і є нічим іншим, як блутуз-колонкою російської влади. Загалом вони зображують Трампа як міського божевільного, але з припискою з руснявого мема «Наш слон». Іронічно підтримують його дії, але при цьому ледь стримуючи регіт.
Мы поддерживаем все абсолютно. Жутко нравится, как ведет себя Дональд Трамп пока.
Он ведет не полностью, но политику, выгодную России. Они Они
Он душит друзей. Бывших.
Якби у Росії один був англомовний переклад, то цей телеканал замінив би для Трампа Fox News, бо він був би приємно здивований кількістю похвали, яка звучить з ротяк російських пропагандистів. Вони так хитромудро висловлюються про нього, що Трамп, який все життя не вживає алкоголь, почав би пити, тому що сприйняв би їх слова за найгарніший тост про себе.
Сегодня главный символ а, американской международной политики – это вот эта вот безумная, какая-то удивительная километровая роспись Трампа, которая то ли это э, отчет кардиограммы больного сердца, то ли это отчет, так сказать, какой-то другой, километровая, с этими зубчатыми, прыгающими, так сказать, углами. То есть такая пила. То есть Трамп пилит западный мир.
Так-так, а помаранчевий колір шкіри Трампа – це лише відблиск золотої доби, яка от-от настане у США. Очевидно, що всі подібні компліменти – це чисте глузування з політики Трампа, яка шкодить майже всім, окрім Росії. Цим росіяни підбурюють Трампа продовжувати робити те, що він робить.
Сегодня праздник
У моих коллег на Арти, на Спутнике и прочее, потому что Трамп объявил о закрытии внезапно Радио Свобода и Голос Америки. Сейчас они закрыты. Ну, это крутое решение со стороны Трампа.
Головна теза, яку зараз так часто люблять повторювати російські пропагандисти: Трамп робить за Росію їхню ж роботу, ну тобто руйнує західні норми. І з цим складно сперечатися. Але ж це пряма образа для людини, яка постійно наголошує на своїй незалежній та сильній позиції, де America first, а не сперва Росія. Росіяни ж мають дещо інші погляди на це, тому жартують про те, що Трамп обриває слухавку Путіна і, якби мимохідь, показують карикатури, де президента США водить на ланцюжку російський диктатор.
Изображает Трампа в виде пуделя, которого Путин выгуливает на поводке.
В своїх рішеннях Трамп дійшов до того, що пропагандисти вже прямо кепкують з того, що президент США фактично виконує їхні бажання.
Да, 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 да! Путин, Крым мой! Понял?
І якщо задоволення росіян таке велике, що вони не можуть приховувати його публічно, то можна уявити, що відбувається за зачиненими дверима Кремля.
Мне очень нравится сейчас э, эта карикатура, э, где там Трамп, смотрящий Соловьев Лайв.
То, что сейчас говорит американская администрация, на протяжении долгого времени говорилось в этой студии.
Ломать себе.
По сути, ест наш хлеб.
Да.
Это мы хотели пилить западный мир, а он сам его решил распилить.
Да.
Втім, вартує Трампу сказати хоч щось, що вибивається з канви росіян, то іронічно схвальне ставлення відразу перетворюється на відверте хамство. Взяти хоча б розмови американців про перемир'я і пропозиції, озвучені на перемовинах в Ер-Ріяді.
Товарищи, не товарищи, хохлы. Объясняю популярно, жестом.
Пропагандисти не приховують, що їхня так звана згода на зупинку обстрілів енергетики – це просто подачка Трампу, щоб він не нив. І нічого спільного з реальністю це не має. А для справжнього припинення війни Заходу потрібно виконувати неможливі вимоги Росії.
Выполните наши условия, никаких боевых действий вообще не будет.
Никаких боевых действий не будет, да.
Да, кстати, Берлин верните.
Посмотрим, что произойдет за эти тридцать, тридцать дней, а Дональду приятно, он может э, как бы сообщить.
Коли ж американці висловлюють в бік Росії щось типу погроз, ну на кшталт посилення санкцій за небажання миру, то починаються просто образи. Раптом з'ясовується, що думка американців, яку так обсмоктували росіяни до цього, їх насправді не цікавить, і нічого крім презирства до Трампа чи його команди вони не відчувають.
А можно перестать смотреть американцам в задницу?
А кто тут смотрит?
Все. И в этом гигантская проблема. Потому что никак не могут понять. Она вообще плевать на их план. Нам плевать на то, что они хотят у себя делать. Это был маленький Рубио.
а не руководитель Госдепартамента при Трампе.
Так, звісно, можна сказати, що це ж Соловйов, найчорніша пліснява у світі російської пропаганди, і такі висловлювання – це його прямий посадовий обов'язок. Але повірте, це ще не найгірше, що звучить в бік Трампа на російському телебаченні. Та озвучують ці слова вже не пропагандисти, а представники російської влади, наприклад, депутат Держдуми Гурульов.
Кого он изолирует? Россию? У него пуп не развяжется, честно говоря. Это сплав барыги и козырного быка. Человек, который попирает все законы, живет по понятиям. Трамп народ любит, он себя любит. Как тот баклан, которому давно леща не давали, честно говоря.
Здається, вже навіть самим росіянам стає цікаво, ну де ж у Трампа та межа, за якою тролінг і знущання від друга Володі та його посіпак все ж таки починають сприйматися як образа. Хоча є версія, що єдине, що ображає Трампа, це ділові зустрічі, на які гості приходять не в костюмі. Слава Ісусу Христу, що в цьому світі ще лишились однозначні речі. Наприклад, збір фонду Сергія Притули на розвідувальні безпілотники «Shark» і баражуючі боєприпаси. А тепер приготуйтесь і візьміть себе в руки. За донат кратний двомстам гривням ми розігруємо ігровий комп'ютер від ARTLINE та ASUS ARTLINE TUF Gaming. Конфігурація цього топового девайсу в описі до відео, там де і банка збору. Всього двісті гривень, і він може стати вашим. Подякували.